Привіт! Як я і обіцяв, відеоогляд на притренувальний комплекс Kevin Levrone SHAABOOM Pump. Так, у нас йде в складі цитрулін малат, бета-аланін, ель-аргінін, креатин і кофеїн. Ось. Концентрація тут вказана на два скупи. Ось по шістсот грам, три тисячі і кофеїн чотириста. Це якщо один скуп берете, то ділите на два. Тут вказано навіть це, що порції ось пакування вісімсот грам, склад на вісім і сімдесят п'ять грам продукту містить. Ось. Виготовлено це в Європі. Що, давайте пробувати. Дизайн, до речі, дуже такий прикольний. Упаковка ось така об'ємна, тут матова, тут глянц. І букви такі золотисті, теж вдавлені. Ну, прикольна, і кришка така золотиста. Так, маса у нас йде в упаковці триста вісімдесят п'ять. Обійшлось мені це в дев'ятсот двадцять гривень. Сьогодні буду качати ноги. Так, в шейкері вже не буду замішувати, тому що от немає часу цим всім бавитися. Треба закинути по бистрячку. І за двадцять хвилин буду тренуватися. Так, смак я вже ні, не казав. Dragon Fruit. В інструкції там вказано в описі, що добавлені ароматизатори і підсолоджувачі, і якісь там малина, щось таке, типу. Ось. Ну, банка наполовину порожня. Це вже шляпа. Я не люблю, так, знаєте, купляєте банку, ну, наприклад, протеїна два і два кілограма, то там повітря сорок відсотків в пачці. Запаху немає, якийсь такий солодкуватий відчуваються нотки, але щось не дуже. Ніякого такого запаху. Так, і ось такий в нас скуп йде. Ось. Ну, давайте закинемо зараз, не знаю скільки там. Давайте дві без горки. Ось.
Так, дійсно, малина відчувається. Ну, нормально, нормально. <coughs> Фу, в ніс попало. Ну, можна пити, прикольно. Ну, хімозний такий смак. <coughs> Подивимося, як буде брати. Чи краще, чи гірше, ніж, наприклад, такі шотики при тренуванні. Потім через двадцять хвилин почну далі записувати відео, тренування. Ось зараз ноги. Отакі у мене. <clears throat> Буду вдома тренуватися.
Пройшло двадцять п'ять-тридцять хвилин, що можу сказати по своїх відчуттях, те, що ну, я не відчуваю, що мене гребе. Тобто, ну, хто п'є притренники і пампілки, то він відчуває, що от йде поколювання в пальцях, наприклад, чи на обличчі, таке легеньке, знаєте. Ну, тобто я закинув два скупи, бля, і мене щось не гребе. Ну, подивимося, зараз буду з гантелями качати ноги, присиди робити, і чи буде ефект пампу, чи наповнюватимуться ноги, як на тренуваннях з іншими в мене пампілками. От я відчуваю, коли є памп, тобто подивимося, коротше. Погнали.
Stepping on the
Гантелі в мене йдуть по п'ятнадцять кілограм, блін має два і п'ять і п'ятерка. Одна п'ятнадцять і друга п'ятнадцять.
I know, please, I know, I know, I know. Don't step with me, I know, I know, I know. And my vice is right now, I know, I know. Pray to God protect my soul. I know, I know. When you fuck with me, my baby, no say no. In the back of the Bentley truck now, I'm a two-time go. It is getting heavy, no, I got do no, no. Feeling like a rolling stone, can't stay too long. Can't stay too long. And I'm cooped up, And it feels numb, and I find myself getting lost in the deep end outside now. But it's just like what we wrote. If my body's right and my mama's good, I want meant to touch the soul. And I know love, but it gets like this. I know, I know, at least I know, I know, I know. Don't step with me, I know, I know, I know. And my vices I know, I know, I know. Yeah, you got protect my soul. I know, I know. You never put me in the
Так, за ваше здоров'я БЦАшки вип'ю. Все-таки шість грам цитруліну це замало. шість грам цитруліну це замало. Я десятку кидаю. І решту по п'ять грам. Ну, тобто самі шарите, коротше. Або кидати три скупа, блядь, або цю банку нахуй в помойку викидати. Ото, блядь, не буде справи. Ну, трохи йде накачка, блін, але зараз включу якусь музику. І продовжимо тренування.
Все-таки хотілося б закінчити відео на позитивній нотці, але ну не знаю, що мене не бере цей шабум памп. Розчарований. Тому що цей шот, наприклад, там дозування, якщо цілу банку випити, такі самі, але ну, відчувається, що тебе просто розриває від пампу. І оцей теж адреналін дуже потужний, рекомендую. Працюючий <laughs> препарат. Ну. Ходи, передавай привіт підписникам. <laughs> Занюхала притренік. Ой, зацініть брейкданс, а пізно. Що там крутишся? Ну, коротше, пийте три скупа, не бійтесь, не помрете. Хіба кофеїну буде вам там зашкалювати шістсот грам, але ефект пампа буде кращий. Ну і підписуйтесь на канал, бо ще буде теж багато цікавих відеоглядів. Хочу ще один притренік заказати. Там буде поцікавіше. Всім пока.